Я чудово розумію жінок, які стараються, які піклуються, які турбуються про те, щоб вдома був порядок. Але в той же час чоловіки приходять і починають проявляти свою неповагу до них, починають кричати: "Мені це все не потрібно". Але в той же час я чудово розумію чоловіків, які хочуть заробляти більше, які шукають можливості, а які приходять додому, а жінка незадоволена, їй цього не потрібно. Чому це трапляється? Тому що кожен з нас володіє своєю мовою любові. У нас різні мови любові, і проблеми в стосунках починають проявляти це, що ми є різними. І найбільша наша задача — навчитися своїй мові любові, зрозуміти, якою мовою любові ви володієте, і саме головне — навчитися цієї мови, якою володіє ваш партнер. Тоді буде все по-іншому, бо 95% всіх проблем у стосунках полягають в тому, ми починаємо сваритися, ми вимагаємо один від одного: ти маєш зрозуміти, що все, що я роблю, це для нас. Але партнер каже: "Я цього не розумію, це мені не потрібно". Про це я сьогодні говорив на своєму прямому ефірі і створив таку консультацію, інструкцію, яка допоможе вам вирішити цю проблему, яка допоможе вам зрозуміти свою мову любові, зрозуміти мову любові, якою володіє ваш партнер, і зробити так, щоб у вас була загальна мова. Тоді потреб не буде в тому, щоб ви сварилися. Просто не буде. Беріть цю інструкцію, користуйтесь нею, і я знаю точно, що вона вам допоможе.